Вправа п'ятсот двадцять три. Склади задачу за коротким записом та розв'яжи її. Ну що ж, давайте прочитаємо, що за задачу я придумав, ну і як її можна розв'язати, подумаємо. Товарний поїзд, рухаючись з швидкістю сорок два кілометри за годину, подолав відстань між містечками Кульбабне та Квіткове за шість годин. З якою швидкістю має їхати пасажирський потяг, щоб встигнути проїхати цей маршрут за чотири години? Ну що ж, як будемо робити? Спочатку знайдемо відстань між містечками. Як його знайти? У нас в першому випадку є швидкість і є час, то ми можемо знайти відстань. Пишемо тоді перше. Ну і відстань S, щоб знайти, треба швидкість V помножити на час T. Я тут допишу індекси один, що мова йде про перший потяг товарний, щоб ми не плутались. І це дорівнює. Ну і тепер пишемо, що це дорівнює сорок два, що множиться на шість. Ну і це дорівнює. Давайте будемо сорок два множити на шість. сорок два помножити на шість. два на шість – це дванадцять, два пишемо, один запам'ятовуємо. чотири на шість – це двадцять чотири, плюс один – це двадцять п'ять. Є. Ну і записуємо тоді, що добуток у нас дорівнює двісті п'ятдесят два. Пишемо в дужках чого? Кілометрів. Це у нас відстань між містечками. Відстань між містечками. Ну або довжина маршруту. Містечками. Є. Ну добре, тобто ми знаємо, що довжина маршруту у нас складає двісті п'ятдесят два кілометри. А нас запитують, яка має бути швидкість у пасажирського потяга, щоб він встиг проїхати ці двісті п'ятдесят два кілометри за чотири години. Ну що ж, як знайти швидкість? Нам треба відстань поділити на час. Тобто пишемо тоді два. Щоб знайти швидкість V, нам треба відстань поділити на час. Мова йде про пасажирський потяг, тобто у нього час тоді буде двійка, ну і швидкість це буде другого потяга. І це дорівнює тоді. Замість S відстані ми пишемо двісті п'ятдесят два, мова йде про кілометри, треба поділити на чотири. І це дорівнює. Ну що ж, як можна поділити на чотири? Ну давайте куточком будемо ділити. Записуємо тоді двісті п'ятдесят два, що ділиться Що ділиться на чотири. Так, двадцять п'ять поділити на чотири це буде шість. шість на чотири це двадцять чотири. Віднімаємо. Так, двадцять п'ять мінус двадцять чотири це буде один. Зносимо двійку. Так, дванадцять поділити на чотири це буде три. три на чотири це дванадцять. Віднімаємо. Залишок буде нуль. Тобто записуємо тоді, що частка у нас дорівнює шістдесят три. Ми кілометри ділили за годину, це у нас буде швидкість в кілометрах за годину. І записуємо, що це в нас? Швидкість. Швидкість пасажирського потяга чи поїзда. Пасажирського. Пасажирського поїзда. Так, ну що ж, ми знайшли швидкість пасажирського поїзда шістдесят три кілометри за годину. Записуємо відповідь. Отже, записуємо шістдесят три кілометри за годину. Ну що ж, ось таке завдання на розрахунок швидкості і відстані. На цьому вправу завершено.